Усім привіт! Фінляндія – чудова країна, де продумано все до дрібниць. Якщо треба в аптеку або зробити бюджетні закупи, або пересісти на іншу електричку і не тільки, то всі шляхи ведуть до торгівельних центрів. Їх не оминеш, і сьогодні я покажу, як вони виглядають зсередини. Торгівельні центри Фінляндії пластично змінюються з настанням зими та виглядають так, ніби існують у своєму власному вимірі. Фіни люблять створювати атмосферу окремого світу, і в торгівельних центрах вона відчувається особливо чітко. Щойно двері зачиняються за спиною, ви опиняєтесь у теплій, золотистій атмосфері. Освітлення не яскраве, м'яке, немає різких кольорів чи надмірної ілюмінації, тільки те, що створює затишок. Особливою прикрасою центрів це святково прикрашені ялинки, які стоять на кожному кроці і додають святкового настрою. Всі вони різні, але по-своєму красиві. Мені подобається, що можна посидіти та відпочити поруч з такими красунями. А це паперові ялинки. До речі, мені вони дуже сподобалися, простенько і зі смаком. У цьому центрі облаштували справжню зимову локацію. Дерева прикрашені ліхтариками, є ялинки. Справжній рай для малюків. Фінські центри – це не лише торгові точки, це місця, де місцеві проводять час. Спостерігають за рибками, п'ють каву, читають, зустрічаються з друзями і займаються спортом. До речі, бібліотеки теж знаходяться в торгівельних центрах. Якщо необхідно зробити ксерокопії, фотографії, купити проїзний квиток чи вирішити купівлю нової сімки, вам теж у торгівельний центр. Хочу відмітити, що торгівельний центр не дорівнює слову «дорого», як то кажуть, треба знати місця. Новорічний сезон у Фінляндії не вривається раптово, він приходить плавно, дуже скандинавськи, через деталі. Фіни не сприймають надлишковості, тому кожна прикраса продумана. Для освітлення використовують тонкі спокійні вогники, що нагадують зоряне небо. Воно продумано так, щоб створювати тіні й напівтіні, атмосферу домашнього затишку, а не ярмаркового світла. Тут виразний аромат кориці, кардамону, свіжої випічки та глінтвейну. Треба бути готовим, що тут обов'язково розіграється апетит, ну ви мене зрозуміли.
Прикраси виглядають по-новорічному елегантно. Фінські торгівельні центри створюють маршрути, ніби маленькі квести. Відділ подарунків, зона фінського дизайну, майданчик святкового фудкорту, фотозона, дитячі майстерні. Відвідувач рухається цим шляхом, ніби подорожує казковим світом. Можна знайти подарунки на будь-який смак та колір, і слова тут зайві. Мені подобається, що є простір для всіх. У торгівельному центрі легко побачити літніх людей, які читають газети у кафе, підлітків, які чекають друзів біля ялинки, сім'ї з дітьми, що прямо в коридорах викладають покупки у візки, мігрантів та туристів, які вивчають святкові вітрини, людей у візочках, яким скрізь є дорога. Усі співіснують спокійно й гармонійно. Це і є фірмова риса Фінляндії. Культура дуже соціально спрямована. Замість гучних шоу тут обирають підтримувати тих, хто потребує допомоги. Від цих сувенірів йде тепло і затишок. Пропоную просто подивитися.
Можна придбати навіть готовий новорічний стіл зі святковим посудом, який, до речі, тут можна обрати на будь-який смак. Тема Грінча – це окрема історія, але вона відчувається усюди. Кому не подобається Грінч, є одяг з оленями, печенюхами, сніжинками. Можна придивитися щось собі. Але скрізь Грінч. А ось і головна ялинка одного із центрів, повз яку я не можу пройти, тож прямуємо до неї. Чому торгівельні центри у Фінляндії так відчутно сприймаються як окремий світ? Фіни люблять концепцію хюваоло – комфортного, спокійного благополуччя. Усі торгівельні центри проєктуються так, щоб людина відчувала повний спокій. Навіть у дні великого шопінгу фіни не метушаться. Усі ходять повільно, усміхаються, зупиняються випити кави. Цим вони і створюють відчуття, ніби час всередині рухається інакше. Вона чимала і прикрашена кулями різного розміру та ліхтариками. Теж є фотозона, і ми зараз до неї підійдемо. Подібні локації головним чином розраховані на дітей та туристів, які із задоволенням роблять фото на пам'ять. Люди зупиняються, усміхаються, атмосфера м'яка й невимушена. Магія відокремленого світу. Друзі, кому цікаві мої відео, допомагайте розвивати український контент, користуйтеся функцією спонсорства на моєму каналі. На нас ще чекає багато грибних подорожей природою України та Фінляндії. Бережіть себе та своїх рідних.